Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Безоплатне харчування для учнів молодших класів.
Дуже смачно, безподобно.
На Тальнівщині розпочали виробництво пелет.
Таким шляхом мають рухатись всі громади.
Черкащани вчилися керувати FPV-дронами.
Наразі ця війна якраз і є війна дронів, війна технологій.
У Черкасах повернули безоплатне харчування для учнів молодших класів на прохання батьків, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Для цього із міського бюджету спрямували 120 мільйонів гривень. Цього року шкільні їдальні без грошей відвідували лише діти пільгових категорій. Утім, із 2024-го таке право матимуть усі учні перших-четвертих класів. Подробиці у сюжеті Аліни Бережної.
Сьогодні в нас меню овочеве рагу, запіканка сирна зі згущеним молоком і сметаною.
На кухні однієї з черкаських шкіл готують обід для школярів і насипають його у бокси. Кухарка пані Наталія каже, працюють із 5 ранку.
Ми годуємо дві школи, і в нас десь і ця 300, і друга, 500 чоловік.
Щодня у меню, розповідає, мають різні страви.
Пюре, котлета, шніцель, запіканки, рагу.
Після уроку поспішає на обід, каже Кузьма.
Дуже смачно, безподобно просто.
Має, говорить, і улюблені страви.
Найбільше подобається пюре і рагу.
Шкільним харчуванням задоволений, каже батько хлопчика пан Артем.
У нас він спортсмен, для нього харчуватися правильно необхідно. У нас дитина салати в школі почала їсти. До цього дітей заставити їсти овочі – це дуже важко.
А в меню Гліба сьогодні мамині бутерброди.
Буває яблука, там буває якісь батончики дає.
Мама другокласниці пані Тамара розповідає, на початку року, коли харчування стало платним, теж давала доньці їжу з собою.
Я там, наприклад, купляла якийсь молочний коктейль, якусь булочку, якийсь банан. За коштами виходило, мабуть, навіть і дорожче. Але ж це ж все сухомятка. Я ж її не покладу корисну їжу у бокс.
Тому через місяць, каже, донька повернулася до харчування у шкільній їдальні.
По-перше, харчування якісне. Моя дитина з задоволенням їсть цю їжу. Хоча вдома у нас є проблеми з харчуванням, те не люблю, те не хочу.
Директорка школи Алла Іванова каже, для учнів пільгових категорій перших-четвертих класів харчування у шкільній їдальні безоплатне. Із 460 школярів таких тут 320.
Дітки, які виїхали з тих зон, це дітки, батьки мають досвідки певні, дітки, де батьки вже загинули. Це малозабезпечені, це багатодітні, це напівсироти, сироти.
Інші ж, пояснює, мають заплатити. До прикладу, сьогодні воно вартує 55 гривень. Але з нового 2024 року, за словами заступниці міського голови Черкас Анастасії Чубіної, харчування школярів молодших класів буде безоплатне. 120 мільйонів гривень для цього депутати спрямували 30 листопада на позачерговій сесії.
Ця програма діяла в нашому місті, починаючи з 2015 року. Пауза була зроблена виключно цього року. І протягом цього року на адресу і закладів освіти, департаменту освіти, і, власне, Черкаської міської ради у вигляді петицій від громадян надходили чисельні звернення про повернення безкоштовного харчування не тільки для категорійних дітей, але і для учнів перших-четвертих класів.
За перше півріччя цього навчального року, говорить Анастасія Чубіна, за гроші міського бюджету харчувалися 5600 дітей. Витрати склали 45 мільйонів гривень.
Вартість сьогодні гарячого харчування, вона сягає близько 50 гривень, більше 50 гривень, помноживши це на 24 робочі дні, виходить сума, яка, в принципі, є не завжди доступною для кожної черкаської родини.
Директорка школи Алла Іванова таке рішення, говорить, підтримує, бо так якісне харчування стане доступнішим.
Сьогодні вранці я йшла на роботу, то батьки казали, дуже дякуємо, тому що ну так, це праця, це, можливо, недостатньо коштів, це багато причин на те, щоб батьки були задоволені.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
105 викликів за тиждень надійшло на єдиний номер екстреної допомоги 112. Із 28 листопада ця служба запрацювала у Черкаській області, розповів начальник відділу 102 Олександр Петриченко. З його слів, тепер люди можуть викликати поліцію, медиків, рятувальників чи службу газу за одним коротким номером. Його використовують як альтернативу гарячих ліній та з метою економії часу.
Для прикладу, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, на місце події необхідно направити не тільки наряд поліції, але й екстрену медичну допомогу працівників ДСНС, то громадяни можуть зателефонувати за єдиним номером служби 112, не телефонуючи на інші екстрені служби. Якщо безпосередньо вона потребує допомоги поліції, вона може звернутися безпосередньо на номер 102. Хочу зауважити, що ці номера екстрених ліній 101, 102, 103 і 104, вони працюють в звичному режимі. Диспетчерський основний центр комунікаційний знаходиться в місті Києві. Він обслуговує 4 області, в тому числі і нашу Черкаську. Надходять дзвінки від громадян. В подальшому оператор обробляє необхідну інформацію і скеровує її до відповідних підрозділів.
Ну, люди будуть знати, що один номер в голові, а не несколько номеров. Так що я вважаю, що вполне розумно.
Позвонил по одному номеру, оперативно сработали, переключили там на какой надо телефон.
У Тальнівській громаді запустили виробництво пелет. За сировину – тріски, гілля і навіть висівки. Голова ОТГ Василь Сідько розповідає, завдяки такому проекту зекономлять гроші на опалення комунальних приміщень. На підприємстві побувала і наша Анастасія Кашоїд. Подробиці у сюжеті.
Розводять багаття і підкидають дрова.
Розпалюємо піч для того, щоб підсушувати щепу.
Так на Тальнівщині виготовляють пелети, гранули для опалення. Директор підприємства Віктор Крошка розповідає, технологія не нова.
Сировина подається, втягується вентилятором, подрібнювач. У циклоні відбувається подача теж пневматично за допомогою котла підсушується.
Сировина для пелетів різна, бо ж використовують відходи, пояснює пан Віктор. На переробку йдуть тріски, гілля, тирса і навіть висівки. За годину виробництва отримують до 400 кілограмів палива.
Зараз завод працює в тестовому режимі. Ми пробуємо налагоджувати виготовлення пелетів з різної сторони.
Втім, переваги, додає, бачать уже зараз.
Приблизно 2, 2,5, 3 тони таких пелетів паливних заміняють 1000 кубометрів газу.
Голова Тальнівської громади Василь Сідько говорить, раніше такі відходи складали на сміттєзвалищі. Нині виготовлення пелетів допомагає зекономити не лише на вивезенні непотребу, а й на опаленні комунальних приміщень. Реалізували проєкт у співпраці з місцевим бізнесом. За гроші громади збудували ангар, обладнання придбало підприємство.
Зараз ми взяли техніку для робимо щепу і продаємо її, возимо на цей палетний наш цех. І ми розробимо, я думаю, спільну програму по забезпеченню, по опаленню нашої громади такими от палетами.
Зі слів Василя Сідька, опалювати гранулами будуть приміщення соціальної сфери. Передусім школи й садочки. Перевести їх на альтернативний обігрів планують навесні. Нині котел для опалення пелетами працює у терцентрі соціального обслуговування. Його керівник Сергій Шпичак розповідає, взимку не змерзнуть.
Котлом ми опалюємо це двохетажне приміщення, температура в пределах норми завжди 22-23 градуси держиться.
Очільник області Ігор Табурець зазначає, таке виробництво дає чимало переваг.
Таким шляхом мають рухатись всі громади для того, щоб це використовувати, щоб ці землі не просто пустували. Вони можуть частково на співфінансування йти, робити відтермінування таких проплат за землю, скасовувати взагалі оренду для того, щоб бізнес заходив. І ми говоримо про велику кількість і робочих місць, і ми говоримо про додаткові надходження до бюджету самої громади.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Вчилися керувати FPV-дронами просто неба. У черкаській школі пілотування відбулося практичне заняття. Плавно злетіти, пройти між перешкодами та приземлитися ставили собі за мету студенти, розповів викладач пан Ігор. А інструктори підготували новий кадровий резерв військових та цивільних пілотів таких пристроїв, говорить засновник школи Іван Подолян. Більше в сюжеті Тетяни Реви.
На цьому відео робота українських військових та FPV-дронів. Ці безпілотники знищують російські позиції та техніку. На передовій силу таких пташок важко переоцінити, розповідає Ігор, викладач школи пілотування.
Як показує досвід, наразі ця війна якраз і є війна дронів, війна технологій.
А це за сотні кілометрів від фронту студенти школи пілотування FPV-дронами перевіряють свої здібності на практиці. Ольга спробує вперше керувати таким пристроєм після теоретичних занять.
Літати на дронах – це нелегко. Це набагато тяжче, ніж водити, наприклад, авто.
Втім, цю науку, каже дівчина, хоче опанувати.
Допомагати Збройним силам України в тому самому, наприклад, навчати, якщо буде така можливість.
Одягає окуляри для кермувальника дрона, говорить, це другі очі.
Їй треба злетіти, тримати висоту, тримати поле.
Більше практики та менше зневіри – умова успішного навчання, розповідає викладач.
Цьому навчитися може кожен. Залежить просто від часу, скільки ви цьому приділите.
Я планую повернутися до війська і, власне, стати пілотом FPV «Камікадзе».
У цей час Оля завершує своє перше пілотування.
Оль, на мене підлети, подивись на мене.
Не так страшно, як здавалося.
А це шеврони випускників. Вони в школі за своєрідну дошку подяки, розповідає голова організації Черкаський інститут міста, засновник школи Іван Подолян.
Якщо ви подивитесь, то тут є Збройні сили, тут є поліція, тут є Служба безпеки, тут є Нацгвардія.
За весь час школа підготувала кілька сотень пілотів FPV-дронів. Розширився і флот безпілотників, каже пан Іван.
Це ціла спільнота, Черкаський рій ми її назвали, яка вирощує в Черкасах пілотів FPV-дронів.
Долучитися запрошують охочих. Аби дізнатися деталі, варто писати на Фейсбук чи Інстаграм-сторінку Черкаського інституту міста. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Як надати першу допомогу, що робити під час кровотечі та як користуватися зброєю? Ці навички опанували черкаські старшокласники у межах шкільної дисципліни «Захист України». Досвідом із ними ділилися військові та професійні інструктори, розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Захід організували, аби поліпшити знання учнів про військову службу. Своїми враженнями школярі поділилися із нашою Дарією Шевченко.
Замість ручок – турнікети, замість книжок – автомат.
Ставимо газову трубку.
Щелчок. Раз.
Десятикласник Даніїл каже, зброю в руках тримає вперше та не востаннє. Після школи планує навчатись у військовій академії.
Військові, з однієї сторони, себе тримають в гарній формі, і з другої сторони, вони в будь-якому випадку стають на захист своєї батьківщини.
Також учні практикують накладати турнікети, зупиняти кровотечу та робити серцево-легеневу реанімацію.
Будемо здійснювати натиски цією частиною долоньки.
Такі уроки для одинадцятикласниці Ангеліни Патришиної не в новинку. Говорить, другий рік поспіль практикує ці навички, тож вважає, що за потреби не розгубиться.
Такий час в Україні, якому кожному це знадобиться. Мені дуже подобається цим займатися. Я постійно десь щось таке відбувається, я там стою, це роблю, повторюю.
Навчають учнів досвідчені військові. Ті, хто не з чуток знає, що справді знадобиться, розповідає речниця Черкаського ТЦК Аліна Кривошея. Каже, на таку практику запити від шкіл надходять постійно.
Для них це цікаво і в тому, що майже у кожної дитини хтось причетний і зараз захищає нашу країну зі зброєю в руках, тому вони хочуть відчути от саме в своїх руках цю зброю, як вона працює і як важко там брату, батькові.
І додає, навички, отримані тут, необхідні для життя в реаліях війни.
Ті, хто хочуть опанувати ці знання, вони не забудуться, але не дай Боже, щоб вони знадобилися.
Зі слів вчителя предмету «Захист України» Станіслава Пилипенка, саме такі заняття мотивують учнів і дають їм хороший фундамент зі знань про військову службу.
Треба, щоб вони розуміли, що таке військова служба не тільки з точки зору зброя і стрільба, а й з точки зору колективу, гуртування колективу, взаємодопомоги, відповідальності один перед одним і відповідальності перед суспільством. Іншого способу донести до наших дітей всю базу цього предмету, особливо практичну частину, неможливо.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.